Не будет жизни ни в Харькове, ни в Полтаве, ни в Николаеве, ни в Одессе. Не будет этих городов и не будет Киева.
Вот так вот. Позиция дуб разлилась, вода вышла с берегов.
В таком плачевном состоянии переправа. Ноги все насквозь мокрые.
Это просто, просто плевок, когда человек, вот этот, который, собственно говоря, развязал эту войну, постоянно нам вещает из одного и того же помещения.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Проведение в Российской Федерации частичной мобилизации.
Ему всюду будет казаться, что он добивается успеха. Как только он будет уезжать, успех будет уезжать вместе с ним.
Як там кажуть, кто старое это помянет, у того память хорошая. А у нас память, я нагадаю, очень даже неплохая.
Но главное и, честно говоря, сенсационное. Шойгу рассказал, что за минувшие пять дней российская армия сбила сразу двадцать четыре украинских самолета. двадцать четыре самолета за пять дней. Раньше такой статистики мы с вами не видели.
Цьому відео вже щонайменше два роки. Так само, як ми всі два роки не бачимо і статистики по дружескому огню Росії по своїм самольотам. Що там Ка п'ятдесят два, привіт тобі. Е, ну і, звісно, знаєте, от якось е, два роки тому виходить Скабєєва і розказує, що за п'ять днів Шойгу е, збив, не знаю, з рогатки двадцять чотири українських літаки. А вже цього року ми бачимо, як, певно, ті самі українські літаки намагаються вже збивати біля Кремля за допомогою вогневих груп підтримки. Підтримки ем, цілісності чемоданчика Владимира Путіна, як ви розумієте. Ну і такою була обстановка буквально кілька днів тому. Зокрема, певно, шукали якихось добрих українських дронів над російським небом, але кажуть, що не тільки дронів, а й фламінго можна було там побачити. Ем, Не знаю, чи можна за допомогою такого новітнього озброєння збивати ракети «Фламінго», але знаю, що донька Кіта Келлога, яка від першого дня повномасштабного вторгнення підтримує Україну, максимально поширює інформацію про е, війну Росії з Україною у своїх соціальних мережах, приїжджала до України, батька на українську сторону також переманила. Ну і, власне, вона теж якби підписала цю фотографію, як е, фраза «Київ за три дні» перетворилася на двох чуваків, що захищають Москву.
Вона опублікувала знімок, який вночі двадцять сьомого жовтня поширився мережею. На ньому мобільна вогнева група, яка чергує біля Кремля, і написала: «Стривайте, мене запевняли, що Росія – це наддержава». Фраза «Київ за три дні» перетворилася на двох чуваків, що захищають Москву. Ганьба, хочеться сказати. Ну і це, власне, і сказала донька Кіта Келлога у своїх соціальних мережах. Що по картах, хочеться спитати у Путіна, але що ж у нього питати, якщо йому, звісно ж, немає коли. Тому що весь цей час Путін не виходить на зв'язок, його немає, його не видно, не зрозуміло, що він робить. Та й, власне, в самій пропаганді вже почали, знаєте, бити на сполох і кажуть, чого він постійно тільки з одного та кабінета віщає. Де цей кабінет, врешті-решт?
Просто плевок, когда человек, вот этот, который, собственно говоря, развязал эту войну, постоянно нам вещает из одного и того же помещения. Вот как будто, так сказать, это его не касается.
Я согласен.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Уважаемые друзья, считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Обращаюсь к гражданам России, к личному составу вооруженных сил, правоохранительных органов и специальных служб.
До речі, про мобілізацію, вона тепер буде круглий рік відбуватися на території Росії. Для того, щоб не оголошувати чергового набору, для того, щоб не оголошувати мобілізаційного процесу, вони просто тепер будуть призивати круглий год. Для того, щоб мобілізаційний резерв у Путіна точно був. Ну, якщо економічного резерву немає, то хоча б мя- мясофабрика вот эта вот должна работать на постоянной основе, як ви розумієте. Ну і тут же ж знову таки е- ця м'ясофабрика та для чого нужна? Для того, щоб після завершення війни Росії з Україною мати можливість ще і десь на котрусь з країн НАТО напасти. Ну, зокрема, країни НАТО до цього вже готуються. В той час, як Лавров вчергове розповідає всім, що Росія нікуди не збирається йти, нікуди не збирається нападати. Вона, в принципі, нічого не збирається робити.
Расширение НАТО не прекращается ни на минуту. Вопреки данным еще советским руководителям заверениям не продвигаться ни на дюйм на восток. Причем это делается вопреки взятым в рамках Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе на высшем уровне обязательствам не укреплять собственную безопасность за чужой счет и не стремиться к региональному, да и, естественно, глобальному доминированию. Расширение
Я нагадаю вам, що є відео Горбачова, який в відповіді журналісту каже про те, що все це ложь, вигадка і чушь, про те, що НАТО колись обіцяло не розширюватися хоч кудись. Немає такого зобов'язання, немає такої обіцянки і немає е, таких ідей у НАТО нікуди не розширюватися. НАТО існувало і буде існувати, і буде робити те, що йому, здається, гарантує безпеку.
Е, Принаймні в цьому світі, принаймні від Росії. Але е, чомусь вони вирішили, що слова Горбачова як "це все вигадка" треба читати як "мамой клянусь, НАТО розширюватися не буде". Ну і тут же ж Лаврова комментирует Песков.
Называют нам то одну точную дату вторжения, то вторую точную дату вторжения, то третью, то пятую дату вторжения. Так когда вторжение, собственно, вопрос.
Ну, видите, президент сам на это не обращает внимания, но в целом подобное заявление, конечно, это такой элемент провокационного характера. Ежедневное упражнение по объявлению даты вторжения России в Украину – это очень плохая практика. Призываем к разуму, призываем задать себе вопрос, какой смысл России на кого-то нападать. Призываем вспомнить историю. Но, скажем так, с историей все-таки у них на Западе, как мы убедились недавно, не очень хорошо. Но напоминаем, что Россия на протяжении всей своей истории никогда ни на кого не нападала. Россия, которая пережила столько войн, это последняя страна в Европе, которая вообще хочет говорить даже, произносить слово «война».
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
А, а я вже казала про те, що хто старе, та помянет, у того пам'ять хороша. Так от, бачите, Лавров вчергове розказує про те, що Україна, що Росія не збирається нападати на країни НАТО, а Пєсков двадцять второго года ще раз підтвердив, що все, що говорить Лавров, треба множити на ноль. І хоча на ноль множити не можна, в цьому випадку це саме так, я нагадаю, і працює. Е, ну і окрім, звісно ж, коментування важливих міжнародних справ е, Лавровим, тому що він там зайнятий зараз дуже, та е, іншого представителя кинули коментувати питання, коли ж буде встреча Путіна і Трампа? Коли?
Хоть какие-то ориентиры по поводу возможной встречи с Трампом?
Но пока ориентиров нет, но, но принципиальная готовность
Вообще никаких.
Ну, кого вы спрашиваете, какие у него ориентиры? Вы посмотрите на него. Что ему может быть ориентиром?
провести встречу, если она будет заранее проработана экспертами, то это сохраняется.
Ну, это получается, до Нового года точно уже ничего.
Но это я не знаю.
Давайте уже після свят. Ну, какие уже до Нового года? Ну, чесне слово, що тут уже до Нового года-то залишилося? Йолку йдіть, наряжайте.
Вы помните, насколько быстро мы с Анкоридж договорились провести?
Та, з Анкоріджем вийшло якось дуже швидко. Ба більше того, з другої зустрічі Трампа і Путіна все теж могло і мало би бути доволі швидко. Путін подзвонив, Трамп каже, короче, связь в тебе, Вов, не очень. Ну, ми пам'ятаємо, коли е, Лавров чи Пєсков постійно записують якісь коментарі на телефон, там вічно все шипить, шуршить і нічого не чути і непонятно. Так от, в цьому випадку так само, е, певно, Трамп намагався почути, що там Путін говорить, ті самі трубки, бо він же ж, я нагадаю, так і не користується мобільним зв'язком, він користується оцією е, трубкою, де треба от це от набирати. Е, так от, е, Трамп каже, слухай, вообще тебе не понімаю, вообще не чую, давай зустрінемось. І тоді скажеш все, що хочеш, або все, що там тобі Е, написали на листочку, а у підсумку потім поклав трубку і каже: "Слухай, а для чого зустрічатися? Щоби що? Щоб він вчергове мені оці свої історичні тексти прочитав. Е, хай мені на пошту прийшла, я їх так е, почитаю". Е, тож, е, Дональд Трамп відмінив цю саму зустріч з Путіним, і цього, як ви розумієте, не зрозуміли на російському телебаченні.
А то, что Трамп, э, конечно, будет проводить более чем удачный визит и со всеми будет разговаривать, ему всюду будет казаться, что он добивается успеха. Проблема в том, что как только он будет уезжать, успех будет уезжать вместе с ним. Потому что коренные проблемы не решены. Не дает
Трамп, чуєш? Це тобі так трошечки заділ на майбутнє. Е, Бо Соловйов каже: слухайте, кожного разу, коли ви будете домовлятися про завершення війни Росії з Україною, кожного разу, коли ви будете їхати, обстріли України будуть поновлюватися, тому що ваш е, успіх, е, власне, з вами і подорожує. А м, при цьому ем, корінні питання, знову ж таки, як каже Соловйов, не вирішені. І це ті питання, які е, Україна постійно е, ставить Дональду Трампу. Вона каже про те, що нам потрібні гарантії безпеки. Це так не працює. Якщо ви кажете, просто зупиніться і розходьтеся в різні сторони по лінії фронту, це так не працює. І навіть якщо ми стіл поставимо на цій лінії фронту для того, щоб говорити з Путіним, це так не працює. Тому що цей стіл може там стояти ще п'ять, десять, п'ятнадцять чи двадцять років. Ви будете говорити про те, що війна завершена, а по факту вона буде не вирішена. І питання війни не вирішене. Питання того, чого Росія напала на Україну. І це ж не перший раз, тому що всі попередні рази питання теж не було вирішене. Але цікава зміна риторики, знову ж таки, Соловйова, який ще вчора любувався Дональдом Трампом, облизував йому копчик, розказував про те, який він великолепний, неймовірний, що вони з Путіним домовилися, що у них відбулася неймовірна зустріч, що е, ця зустріч принесла великі результати, про те, що ніяких томагавків він не дасть, про те, от це от все, де це все завершилося, чому? Тепер вже все, е, Соловйов каже про те, що е, що-то этот, этот Трамп нам не нравится. Ну, Трамп, знаєте, не мобільна версія або не iOS, Е, розумієте, він не може відкотити настройки, налаштування на тиждень назад. Вже, вибачайте, вже такого Трампа е, матимете. Ну і риторика Соловйова продовжується.
В войне побеждают не такие или не такие, а яростные.
Яростные.
Я нагадаю вам, що ми буквально кілька хвилин тому слухали Піскова, який казав про те, що Росія одна з тих країн Європи, яка найбільше перенесла війн, але вона ні на кого не нападала, постійно нападали на неї, вона постійно е, себе мала оберігати, захищати. І тому Росія чи не єдина країна в світі, яка слово «війна» терпіти на дух не може і не говорить ніколи, і не використовує його в риториці, тому що Росія не хоче ні з ким воювати. Ні-ні-ні.
Поэтому еще раз повторю. Вот мы, наконец, стали выносить к чертям. Не будет жизни ни в Харькове, ни в Полтаве, ни в Николаеве, ни в Одессе. Не будет этих городов и не будет Киева. Если мирные жители не осознают, что их избрали как расходный материал и не скинут свою нацистскую власть. А нет сил, хотя бы уйдите из тех городов, поймите, что вас используют как живой щит. Нет сил уйти? Извините. Напомню вам судьбу Содома и Гоморры. Там наверняка тоже были жители, которые просто не могли уйти. Просто вынуждены были жить, как все.
Хочется напомнить Белгороду, хочется напомнить Курску, хочется напомнить, уйдите. Уйдите по добру, по здорову. Потому що мало ли, як воно буде. Я просто нагадаю, що Україна не б'є по мирних мешканцях, але е, також хочу нагадати і те, що мало ли, е, як російська П П О буде відбивати далі е, напади, або як вона далі буде відбивати українські безпілотники, або по чому і як вона буде попадати. Ну, ми ж не маємо можливості цього проконтролювати, та й не будемо, власне, робити. Знову ж таки, та е, хочеться нагадати Білгороду про те, що як Росія знищувала дамбу в Херсонській області, знищивши або принесши екоцид на територію України, ну і як це зробила Україна, наприклад.
Вот так вот. Позиция дуб разлилась, вода вышла с берегов. Вся дорога в потоплении. Вот машина стоит в воде. Встала, я выехать не может. Вот так вот.
Отак от, получається, да? Ну, військові відзначають, що легка військова техніка потонула в багнюці на одній з доріг на Вовчанському напрямку. Вода з Білгородського водосховища підійшла до позиції російської армії і розмила дорогу, ускладнивши логістику Збройним силам Росії. Але при цьому ні слова про те, що якось постраждали мирні мешканці.
Ой, в каком плачевном состоянии переправа.
Только что катили. Ноги все насквозь мокрые. Давайте.
Белгород, ну що я тобі е, можу сказати? Ну, от що є. Соловйов каже: "Уходите". А я так розумію, що тим, хто живе в Парижі, в Лондоні, в Вашингтоні, теж пора уходить.
Вот давайте предположим худший вариант. Мы работаем в условиях абсолютной изоляции. Ну и?
Ну, будем, будем дальше находиться в условиях.
Нет, мы просто наконец мы перейдем на другие виды вооружения. Наконец мы жахнем со всей мощи.
Вот касательно,
Наконец уже вот перестанем играться, вот, а вот давайте здесь, а вот уже наконец просто сметем все с лица земли и успокоимся.
касательно, касательно вооружений, это действительно очень важная вещь, потому что если вот орешник, это, это вот то, что, на чем настаиваете вы, это действительно Париж, Лондон и все прочее, то, то буревестник это Вашингтон, Чикаго, Сиэтл, Лос-Анджелес.
Да? Нет, нет, не Париж, Лондон, а... Не, ну четырнадцать тысяч, мы можем так вот об... и, и, и по Киеву, знаешь, так, облететь вот несколько раз вокруг и...
Не от нас. Прилетело не от нас.
И не от нас. Кто приедет, да откуда?
Получається, от така от історія. Але, ну, я нагадаю, ніхто ні на кого не збирається нападати, просто, ну, раптом.
Расширение НАТО не прекращается ни на минуту. Вопреки данным еще советским руководителям, заверениям не продвигаться ни на дюйм на восток. Причем это делается вопреки взятым в рамках Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе на высшем уровне обязательствам не укреплять собственную безопасность за чужой счет и не стремиться к региональному, да и, естественно, глобальному доминированию.
Потому що що? Потому що Росія не збирається ні на кого нападати. Не збирається. Росія готова дать гарантии безопасности, що не будет нападать на страны НАТО. Я так розумію, що такі самі гарантії безопасности е, в своє время були е, надані е, цьому лисому м, з Вагнера, якому теж сказали: іди таки в Білорусь, і там тобі гарантії безпеки будуть, що ти будеш е, жив, цел, здоров. Е, Так само, як і гарантії, які надавалися тим екс-українцям, які перейшли свого часу на російську сторону. А тепер, кажуть, на них дело шьют, е, чомусь виявляється. Так от, Монтян попала під гарячу руку. Проросійською журналістку, ну, чомусь пишуть знову ж таки з України, але це вже не має жодного значення. Монтян внесли в список екстремістів Росфинмониторинга. Е, Це означає, що против Монтян в России возбуждено уголовное дело. Ранее российские силовики не сообщали о претензиях к журналистке в две тысячи двадцать первом году. Она переехала в страну из Украины, была колумни... колумнистом Р Т і виступала Р Т, я нагадаю, це та, що пов'язана з Е, Маргариточка Симоньян. І виступала на російських телевидениях. В двадцять третьому Служба безпеки України завела на неї уголовное дело по чотирьом статтям, в том числе и о а, покушении на територіальну цілісність України. Але, знову ж таки, тепер вже не про Україну, а про Росію. Ба більше того, тут цікава сама історія, як це коментує Монтян. Я нагадаю, знову ж таки, «Считаю шамана, цитата, пи***ой бездарью, сказала Мар- Маргарита Симонян, сказала Тетяна Монтян. Вона вирішила, власне, так відреагувати на включення її до екстремістського списку. Монтян возмутилась своим включением в список экстремистов и обвинила в этом певца Шамана. По ее словам, все из-за того, что она назвала его бездарью, воюющей за шестнадцать миллионов гонораров, за которые можно было бы купить кучу ништяков воюющим парням на фронте. Поводом включению Монтян в списки неблагонадежных, по словам Екатерины Мизулиной, а я нагадаю, що це хто? Правильно, велика любов Шамана, многочисленные обращения граждан о дискредитации армии России стали причиной всему этому процесу. Тому Монтян тепер в списках, не знаю, де вона тепер буде шукати собі пристанище і де буде жити. А Шаман, певно, потирає руки, тому що всі шістнадцять мільйонів тепер за нього ніхто не буде рахувати. Ці руки Шамана, тільки їх будуть трогати і чіпати. Ну і, власне, цією самою Монтян хочеться подтвердить історію про те, що всі зобов'язання, всі обіцянки е, Путіна, Росії и иже с ними множатся одновременно на ноль. Кем? Правильно, правильно. Вот, смотрите, парочкой вот этой распрекрасной. Вот этой распрекрасной парочкой, которая в двадцать четвёртом году купила себе вот такой вот небольшой особнячок. От дуже вони люблять золото, багато золота, все має бути в золоті. Можливо, саме тому Дональд Трамп так прикипів, власне, до м- Росії, тому що от тема золота їм дуже близька. Що ж це за будиночок такий? Давайте я вам розкажу, почитаю. Це будиночок на сто п'ятдесят мільйонів рублів. Нехиленькую покупку супруги совершили в августе двадцать четвёртого года в элитном поселке Навахово на Новорижском шоссе. Домина с бассейном, баней и кабинетиком, где можно планировать, как дальше побеждать НАТО в прямом эфире. Доход Скабеевой за время спецоперации вырос в полтора раза. Теперь она получает практически два миллиона рублей в месяц. Без копійок, знаєте, хто ті копійки буде рахувати. За надрыв про развал Украины и загнивающий Запад. А Попов, это жена Скабєєва, я нагадаю, став депутатом. І тепер він не має е, отчитуватися За зароблені і потрачені гроші. Каже, не ваше дело. Я депутат, имею право не показувати свої доходи. Е, ну і все, получается, трошечки собі наскребли по сусекам на домик за сто п'ятдесят мільйонів рублев там. А в цей самий момент треть россиян заявили о нехватке денег на еду. Денег нет, но вы, получается, держитесь. Путин сказал завязывать пояса. На чому завязывать, знову ж таки, не поточнив, але тридцать один процент россиян признались, им не хватает денег даже на еду. Люди видят, что все катится вниз. тридцать девять процентов считают, что экономика ухудшается. Картошка, новый деликатес, подорожала на сто шестьдесят семь процентов с начала две тысячи двадцать четвёртого года. Э, ну и, власне, как э, сказал бы Лукашенко,
Зарплата, зарплата. Дайте, дайте больше. Не настраивайте себя на это. Никому никто ничего не даст.
На цьому і завершимо. Дякуємо всім за перегляди, за вподобайку, за коментар. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, побачимося з вами в наступному обзорі пропаганди. Бережіть себе. Па-па.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні двадцять четвертому каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд двадцять четвертого – це сотні закритих зборів на загальну суму понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.